Вітаю! Ви дивитесь новини 2015 на другому телеканалі у студії Марта Іванова. Підсумовуємо події тижня, що минув. Вже за мить поговоримо про таке. Головний корупційний скандал країни. Екс-голову Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергія Бучковського відпускають з-під варти. Так вирішив слідчий суддя, задовольнивши клопотання прокурора Андрія Шевченка. А міністр внутрішніх справ Арсен Аваков слідчі дії з працівниками відомства провів безпосередньо після розширеної колегії в МВС. Він просив надзвичайників зізнатися, хто з них був причетний до передачі хабарів, і запевнив, що вже 45 працівників відомства готові свідчити про корупційні схеми у державній службі. Нагадаємо, 25 березня прямо на засіданні уряду правоохоронці затримали керівника Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергія Бочковського та його заступника Василя Стоєцького. Їх вивели із залу у кайданках, а Арсен Аваков на тому ж засіданні уряду зачитав список з хабарями, які інспектори-пожежники збирали по областях і несли на гору. І ми запитали львів'ян, чи, на їх думку, можна таким чином подолати корупцію у всіх найвищих гілках української влади.
За відкрито, мені здається. Такі справи повинні робитись конфіденційно, не в присутності цілої країни, цілого світу, можна сказати, тому що телебачення.
Понти для приїжджих, так знаєте, грубо кажучи, то можна було зробити, мені здається, і без такої, ну, публічності і всього решта. Я думаю, що це, ну, мені це не сподобалося. Не варто було, це треба було зробити, нормально опублікувати, звичайно, безумовно. Але робити такий ажіотаж, таку показуху, от ми такі правильні, на засіданні Кабміну, а з кабінету його не можна було взяти? Там половину всіх треба, їх не половину, а всіх треба вже повиносити. Так само в кайданках.
Я їх підтримую повністю, цілком. Це абсолютно нормально, навіть в такій ситуації.
Навіть під час засідання самого, коли сидять всі вершки.
Ну, я так розумію, що абсолютно логічно було б, коли такі дії були вчинені, то для цього були певні підстави. Якщо ми говоримо, що такі підстави є, то це абсолютно нормально. Якщо це підстав немає, це просто якісь політичні розбірки, то я негативно відношусь. Я вважаю, що все-таки країні вже треба прокинутись і адекватно реагувати на такі речі. Ми повинні виховувати наступні покоління абсолютно свідомо і розумними. І ганебні вчинки, які люди вчинили там, вони повинні нести певним чином відповідати за них.
Мені якось так було дивно, тому що ну, з одного боку, ніби ми всі проти корупції, так, але ну, то якось було дуже показово, так. Я не знаю, чи то правильно, я не можу судити. Але для мене то було якось дуже так підлаштовано.
І знову до теми корупції та зниклих грошей. Куди пропали гроші? В Державній автоінспекції Львівщини збирали кошти для колег, які перебувають в зоні бойових дій. Усі гроші здавали добровільно, але до героїв суми так і не дійшли, стверджують громадські активісти. Куди ж зникла немаленька купа грошей, спробували дізнатись наші кореспонденти.
96 тисяч гривень замість зібраних понад 300. Саме таку суму задекларували високопосадовці. А куди пропала більша частина суми, намагаються дізнатись самі ж працівники ДАІ.
Тут слід розуміти одне. Не сума є важливою. Важливий факт. Люди, які добровільно здали кошти, вони повинні знати, куди ті кошти пішли, і якщо, не дай Бог, з тих коштів бодай одна гривня пішла не туди, для чого люди здавали ці кошти, людина, напевно, повинна бути покарана не то що жорстоко, а так, щоб більше ніхто цього не робив.
Одним з ініціаторів збору коштів був заступник керівника ДАІ Дмитро Фальшовник, який після публікування даних про суму вимушений був взяти лікарняний, на якому він пробув вже 9 місяців. Тож оприлюднити інформацію поки що нікому.
Кошти, які збирали працівники ДАІ, то вони збирали безпосередньо для своїх колег, які були відряджені в зону АТО. І коли потихеньку став відомий факт, що зібрано, як я казав, 96 тисяч, не треба бути дуже великим математиком, оскільки збирали, основний був збір по $100 з особи, причому нікого не примушували, навіть ті, хто перебували на лікарняному або відпустці, вони щиро приїжджали і здавали ті кошти. І коли було зібрано докупи, вилізло 96, появилось обурення. Відповідно, фальшовник, перебуваючи на посаді, він збирав командирів взводів, і вони між собою розбирались, яким чином списати ті кошти, тобто фальсифікувати відомості щодо збору коштів.
Куди зникли гроші, зараз з'ясовує прокуратура. Станіслав Погайчук, Олег Возний, новини 2015, другий телеканал.
Субсидії по-новому. Вже з 1 травня кожна сім'я зможе подати заяву на оформлення допомоги. У службі соціального захисту кажуть, отримати пільгу зможе майже кожна родина, залежно від рівня прибутку. Про нові правила надання субсидій детальніше у сюжеті. В умовах підвищення вартості комунальних послуг питання субсидій набуває все більшої популярності. Тому вже з 1 травня громадяни зможуть подати заяви на її оформлення. На відміну від нинішніх нормативів, які давали право на пільгу лише певній категорії людей, вже цього року можливість її отримати має кожна сім'я, що забезпечить адресність даної послуги, запевняють працівники соціального захисту. Для цього достатньо заповнити бланк відповідного зразка та заповнити декларацію про доходи.
Ми тепер повинні прийти в кожну родину, яка звертається за житловою субсидією, Для того, щоб обстежити умови її проживання і фактичні реальні можливості користуватися тією чи іншою послугою.
Крім того, цього року житлові субсидії надаватимуться вже на 12 місяців, а не на 6, як минулоріч. Субсидії передбачають безготівкову допомогу сім'ям, а її розмір встановлюватиметься залежно від розміру доходу родини.
Є такий трикутничок. Є заявник, тобто родина, яка користується послугою і державною підтримкою у вигляді житлової субсидії, є організація, надавач тієї чи іншої послуги, і є орган соцзахисту, який в даному випадку виступає у ролі касира.
В період збільшення вартості на комунальні послуги на субсидію сподіваються навіть ті, хто раніше її не мали.
Ну, побачимо ті платіжки, порахуємо свої гроші, напевно, придеться оформляти субсидію.
Ми чекаємо, щоб нам в скриньку поклали поштову, то, що обіцяв міністр. Але я не дуже впевнена, що я ту субсидію отримаю.
Хочу собі оформити цю можливість таку, тому що це важливо на сьогоднішній день при таких цінах якимось чином собі зекономити хоча б на тих оплаті тих послуг, тарифів.
Якщо вони зараз піднімуть газ на 7 гривнів і 50 копійок, а субсидії, як вони вам дадуть 30 гривнів, добавлять, от порахуйте, як то можна буде розрахуватися, бо субсидії більше не вийде. Ви подумайте, як вони кожній людині, яка зараз дасть на субсидію, подасть на субсидію, та держава лопне, вона не витримає того всього. Тому що ви рахуйте, яка, та ліпше нехай вони не піднімають ціни і не дають тих субсидій, і буде так, як було, то і все на тому кінець. Але нічого не вийде. От споминати моє слово, що нічого з того не вийде.
У службі соцзахисту запевняють, що прийняти заявки від всіх бажаючих зможуть як і в службі соціального захисту, так і в ЖЕКах, сільрадах чи поштою. Гірники знову без зарплати. Шахтарі Львівщини пікетували обласну державну адміністрацію. Вони вимагали, аби їм віддали гроші, адже працівники вугільної галузі Львівщини вже з нового року не отримують зарплати. Більше на цю тему у сюжеті.
З касками та плакатами гірники Львівщини вимагають зароблених грошей. Їхні протести під стінами облдержадміністрації вже стають регулярними. Шахтарям від нового року держава заборгувала понад 180 мільйонів гривень. Вони вже неодноразово вимагали повернути їм гроші, але досі своєї зарплати люди так і не побачили.
У нас була акція протесту, ми не працювали, стояли тиждень часу. Нам пообіцяли, що виплатять зарплату. І ми відновили роботу, а обіцянки не виконують, то переносилося на одне число, потім на друге число. І так і зарплати не дали.
Ну і вимагаємо, щоб нам дали держпідтримку, виплатили нашу заборгованість, щоб ми мали чим годувати свої сім'ї і все остальне. Ну, люди мають кредити, багато хто квартири в кредити, не мають чим сплачувати, просто людей виганяють.
Працюємо якось, мусимо працювати, щоб шахти не стояли, за шахтою треба дивитися, воду викачувати, ще щось. А з завтрашнього дня що думаємо страйкувати вже, бо грошей обіцяли нам, обіцяли і нічого не дали зовсім.
Самі гірники розповідають, на сьогоднішній пікет приїхали лише представники від шахти. А якщо їхні проблеми чиновники не почують і не погасять заборгованість із зарплати, то вже наступного разу ОДА пікетуватимуть тисячі шахтарів.
Люди терпіли, попросили нас витримати 10 днів. Вони за 10 днів міністр разом з Яценюком, з головою ОДА будуть вирішувати те питання. 10 днів прийшло п'ятниця. Не виконано. Почекайте. Почекайте, почекайте. Скільки можна чекати? Далі терпіння буває людей. До пори до часу.
У Львівській облдержадміністрації шахтарям пообіцяли, що компанія отримає перші гроші уже найближчими днями. А про ситуацію з гірниками на Львівщині очільник області планує розповісти в середу на засіданні Кабміну.
Послання з минулого. У Львові презентували унікальні документи ОУН, які випадково виявили в лісі на Тернопільщині. Бідон з документами пролежав в землі майже 7 десятків років. На подив дослідників усі документи, а це протоколи допитів, некрологи бійців ОУН, періодика та листівки чудово збереглися. Що хочуть розказати нам сьогодні архівні письмена українських повстанців, знає Ярина Матвіїв.
Вони зробили якісь позначки біля населених пунктів, оці різнокольорові. Але що воно означає, ми не знаємо.
Цю рукописну карту бійців ОУН дослідникам тепер доведеться розшифрувати. 17 березня закопаний в землі бідон із документами випадково виявили біля лісу місцеві мешканці. Коли викопали та відкрили скарб, історики зрозуміли – це лист з минулого.
На наступний же день ми його забрали до себе, так як ми спеціалізуємося фактично по таких архівах. Це вже наш 22-й архів, знайдений подібним чином, або в землі, або десь в будівлях захований. А архів виявився приналежним до референтури Служби безпеки ОУН Козівського району на Тернопільщині. 951 документ ми зараз там нарахували. Це досить великий архів, не найбільший, який в нас є, але досить великий. Переважно документи говорять нам про діяльність цієї Служби безпеки, про те, яким чином вона виявляла радянську агентуру і кримінальних злочинців, з якими, як виявилось, вони теж досить активно боролися, як вишколювались кадри, які були есбістами, бо очевидно, що підпільники не могли мати якихось професійних кадрів стільки багато, їм Доводилось постійно професіоналізувати ті кадри, які були в них наявні. Маємо інформацію, велику кількість пропагандистських матеріалів, які розповсюджувалися серед місцевого населення, переважно вони були націлені на селян, так як це був сільський район, або на тих, хто співпрацював з радянською владою, наприклад, на комсомольців. Їх закликали там покинути службу для СРСР і допомагати підпіллю.
Повстанці ОУН ретельно пересортували, пронумерували документи, загорнули у тогочасні газети 50-х років, ніби знали, що одного дня в часи незалежної України їх нащадки обов'язково знайдуть цей скарб.
Я безпосередньо фотографував сам процес відкриття, ну, щоб відповідно до історії, для історії нічого не загубилось. А власне, мене особисто вразило те, що повстанці, вони все ж таки, наскільки вони наче знали, що самостійна Україна вона буде, і ці архіви вони зберігали, в принципі, для нас. От, для тих, хто знайде, ну, сподівалися, невелика все ж таки була, як би то сказати, невеликий був шанс, що знайдуть їх архів, але вони сподівалися, що ми його знайдемо, начебто, знаєте, такий собі лист з минулого до майбутнього.
Протоколи допитів полонених НКВДистів, листівки, унікальні карикатури на сталінський режим. Нічого подібного у творчості ОУН історикам досі не вдавалося виявити.
Сатира на радянський лад, на колективізацію, яка якраз проходила в ці роки в Західній Україні. Найцікавіше, це не малюнки, це хтось зробив печатку своєрідну і відбивав нею малюнки, тобто, щоб робити побільше екземплярів. Ну, я, наприклад, не бачив ще до цього от саме такого способу.
Та найбільшу цінність становлять некрологи бійців, які загинули в боях з окупантами. В архівах 119 прізвищ і детально описані обставини, за яких вони загинули. Це переважно були місцеві хлопці з Козівського району. Тепер їх нащадки можуть встановити, де поховані рідні та за яких обставин обірвалося їх життя.
Така інформація є цінною, тому що люди, близькі, родичі ще досі розшукують багатьох повстанців і намагаються встановити саме місце загибелі, обставини загибелі. Часто відомі тільки псевдо або навіть і псевдоневідомі. Маючи в такі документи, ми можемо саме повернути ці забуті імена повстанців.
Пан Богдан з Тернопільщини живе лише в 12 кілометрах від Козови. Пам'ятає, як був малий, в їх околицях діяв потужний партизанський рух ОУН. Але про захований бідон з документами під лісом не знали тоді навіть місцеві селяни.
Там був сильний. Значить, в нас в 45-му році командували вночі все партизани, а на днем приїжджали КГБисти. І, ну, І вони там, і тоді якраз на тих різних таких зустрічах з ним партизани, там багато погинуло людей. І з мого села, там, де мій батько був.
А те, що упівці закопали такий архів в лісі, не знали місцеві?
Ні,
Нічого не знали.
нічого не знав.
Документи пролежали в землі 66 років. На диво чудово збереглися. Навіть зошити, списані кульковою ручкою, прочитуються повністю. Реставратор Ірина кожен документ буде рятувати для історії.
Обробляється протигрибковими засобами, та, бо ми бачимо тут певну наявну цвіль, яка за якийсь час тут утворилася. Та, а потім такий документ дублюється на нову основу, щоб з ним можна було далі працювати, брати його в руки елементарно. Та. І після реставрації, скажімо, ми маємо такий, так він виглядає після реставрації.
Щодня вона опрацьовує десятки таких послань з минулого та перечитує невідомі нікому трагічні долі людей. Інколи дехто з них навіть приходить до неї у снах.
Я собі здаю справу з того, що це історія, і чиїсь руки це набирали, писали, і це життя людське, це ми маємо, скажімо, безліч протоколів, та, на якусь людину, яка жила, прожила своє життя. Тобто унікальність, звичайно, в тому всьому є. Це долі людей.
Не снилися ніколи хтось із тих відправ?
Снилися, але це тоді, коли я займаюся знимками.
Працівники музею тюрма на Лонцького, які працюють з архівом, відзначають, історія 50-х років на Західній Україні до дрібниці нагадує сучасні події на Сході. Та ж російська пропаганда, такі ж дії окупантів, страшні злочини проти місцевого населення. На диво, саме в останні роки історики масово знаходять заховані архіви. Земля ніби не випадково повертає нам правду про ті часи. Ярина Матвіїв, Іван Мазуренко, новини 2015, другий телеканал.
Герої не вмирають. Минуло вже 16 років, як за нез'ясованих обставин загинув відомий український політик, публіцист, діяч руху опору проти національної дискримінації українського народу В'ячеслав Чорновіл. У річницю загибелі політика львів'яни вшановують його пам'ять, а обставини його смерті у людей досі викликають сумніви. Рівно 16 років тому країна втратила борця за свободу, провідника українського національно-демократичного визвольного руху кінця 90-х-90-х років В'ячеслава Чорновола. Саме він був одним із борців за незалежність України. У стані непроголошеної війни, анексії Криму, Україна конче потребує таких людей, як Чорновіл, певен львів'янин Ігор.
Він був дійсно патріот, і він був чесною людиною, він не був ні з ким зв'язаний, допустимо, з олігархами, з якимось бізнесом, з бандитами. Так. Мало того, він ще сидів в тюрмі за свої погляди. І це така стійка людина, яка би дійсно прискорила би рух України до європейського життя.
В'ячеславу Чорноволу через свою діяльність за часів Радянського Союзу довелося відсидіти понад 10 років у концтаборах. Якби Чорновіл був живим в наш час, доля країни була б іншою, переконані львів'яни.
Він був патріот України, він багато зробив Для незалежності України. Він багато років свого життя провів, кажуть, в засланні. Він дуже багато зробив. І дуже шкода, що така людина пішла з життя.
На мою думку, набагато би все змінилося все ж таки. Все ж таки велика людина була і багато чого зробила. Не було того популізму, який зараз є в багатьох владі. Це не все би було, надіюся, щоб було все по-інакшому, але що є, то є. Надіємося, що буде краще майбутнє.
Нагадаємо, В'ячеслав Чорновол загинув за нез'ясованих обставин в автокатастрофі на шосе під Борисполем. Автомобіль політика врізався в КАМАЗ з причепом, який розвертався посеред шосе. В'ячеслав і його водій Євген загинули на місці. Соратники В'ячеслава Чорновола та громадськість вважають його загибель політичним убивством напередодні майбутніх президентських виборів. Марта Іванова, Іван Мазуренко. Новини 2015, другий телеканал. І на цьому у мене все. Бережіть себе та близьких. Побачимось вже наступного тижня. З вами була Марта Іванова і журналісти інформаційної служби другого телеканалу.